Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Ритм». В ефірі програма «Щоденник» міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». Нагадаємо, перший міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» розпочнеться 24 серпня. На ньому будуть представлені роботи учасників із 40 країн. Сьогодні у нас в гостях в нашій телестудії прийшов член журі цього кінофестивалю Андрій Бабік. Він є президентом гільдії сценаристів України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, телеглядачі.
Скажіть мені, будь ласка, пане Андрію, як сталася ваша історія стосунків із першим міжнародним кінофестивалем? Звідки ви його собі придбали?
Мене запросив до журі його директор. Я йому казав, називається президентом, він називається директором, Віктор Булига.
Ну, скромний, мабуть. Так.
Ми давно знайомі, він такий свята людина, яка розбудовує кіно в Рівному і має вже певні успіхи. І мене запросив особисто, я з радістю прийняв це запрошення, бо я поважаю його і поважаю, люблю ваше затишне місто Рівне.
То ви не вперше в нашому місті?
Ні, не вперше. Я тут приїжджав і на медичні конференції, і у справах приїжджав. Ну, мені подобається ваше місто, воно таке затишне, таке дуже гармонійне, якесь комфортне таке, створене для мистецтва.
Для нас є дуже важливо от назва цього фестивалю, він називається «Місто мрій». А ви можете для себе сказати, а що для вас, от, власне, є «Місто мрій»?
Це місто, де кожна людина може себе реалізувати, бути зайнятою чимось, якоюсь справою, спілкуватися, мати родину, друзів, кохання, за яке заняття, тобто гармонійно самореалізуватися. Як людина, як творчість, як батько, там, чоловік або жінка і так далі. Мабуть, так.
А скажіть, а що ви очікуєте, власне, від робіт цього кінофестивалю?
<clears throat> Приємних несподіванок очікую. Звичайно, кіно є кіно, ніколи не знаєш, який ти фільм побачиш, навіть якщо ти бачив трейлер. І мені, власне, хотілося б, щоб це був такий перший фестиваль установчий, який прогримів і дав поштовх потім другому, третьому, щоб всі після цього фестивалю сказали, так, він відбувся. Бо буває таке, що там перший буває останнім. Цього б не хотілося. Тобто мені більше важливо, щоб цей фестиваль відбувся і потім мав продовження.
От вам не страшно було, все-таки це ж перший фестиваль?
Ні.
Бо, знаєте, інколи люди долучатися вже коли щось є стабільне, і тоді можна долучитися і сказати, о, я теж.
Ну, колись була перша церемонія Оскара, ніхто не знав, чим все це закінчиться, тому чому б ні? Треба пробувати.
Пане Андрію, ви людина, скажімо так, ви прийшли в кінематографію теж, скажімо так, не такими непрямими шляхами. Ви можете трошки розказати, що вас спонукало от по життю? Чи буває кожної людини такий шанс, коли вона може просто змінити свою долю?
Буває, мабуть, буває. <clears throat> Ну, я працював лікарем, хірургом, захистив дисертацію кандидатську, викладав На кафедрах хірургії і онкології, а потім, ну, завжди хотів писати, і мене тягнуло це щось таке, якісь були певні здібності, як я вважав, і я потім проаналізував і вирішив, що я хочу писати сценарій. І коли ти собі ставиш якусь мету, я потім це зрозумів, тобі потім якось все так починає складатися під тебе. Обставини, люди. Я шукав десь рік школу сценаристів, і потім так склалося, що мене запросили ведучим програми «Справжні лікарі». Вона була на кіностудії Film.ua, знімалася, а там відкрилася школа сценарної майстерності. Ну, так воно. І, до речі, я там познайомився зі своїм другом, режисером Артемом Литвиненком, з яким ми разом писали сценарій серіалу «Нюхач», він його зараз знімає. Тобто воно, коли ти хочеш, ти...
Ну, ви і зараз продовжуєте роботу над цим серіалом.
Так, вже третій сезон почну знімати у серпні.
Тобто ви вже діючий сценарист, і зараз будете ще діючим членом журі.
Так.
Ви хочете оцінювати роботи повністю цілком, чи, можливо, вас більше цікавить робота сценаристів в цьому фільмі?
Ну, звичайно, буду на сценаристів дивитися, на роботу, як сценарист оцінювати. Мабуть, це правильно, бо у нас там будуть і режисери, і продюсери. І це буде така гармонійна інтегрована оцінка. Але мені цікаво, я вже так навчився дивитися кіно як сценарист одночасно, як глядач. Це цікаво таке. Шизофренія така глядацька, але вже трохи так дивишся.
Ви можете поділитися, відокремити себе як глядача і як сценариста.
Так. Так. Ось я бачу там, як сценарист, я бачу, що тут такий трошки косячок, але як глядач я бачу, що це, в принципі, сприймається нормально. Тобто це не впливає на моє враження від фільму. Нормально.
Ну, скажіть, на кінофестивалі будуть представлені роботи з багатьох країн. Ви можете от оцінити і сказати, можливо, чи є дуже велика різниця між фільмами нашими українськими, тобто ви тим більше ви знаєте їх зсередини більше, чи власне, яка є різниця, от в чому є, в ментальності, можливо, в технічних моментах?
Я вважаю, що бувають хороші і погані фільми, в принципі. А хто їх зняв такою мовою, де, якщо фільм має бути універсальним, бо фільм, язик кіно – це язик, мова кіно – це мова універсальна, розумієте? Це мова образів, якихось думок, вона має бути зрозуміла кожній людині. Якщо воно знімається тільки там для українців, чи для поляків, чи для китайців, це не є правильне кіно, так не треба робити кіно. Кіно має бути універсальним. Це його властивість, яка має завжди є, була і буде, я сподіваюся.
Ну, ви говорите, має бути, а зараз ми маємо кіно, ми вже маємо кіно, яке вже зняте. Проблеми фільмів, які вже готові є, не ті, які мають бути в ідеалі.
Ви мене зараз про фестивальні записуєте чи про українські запитуєте?
А зараз яке знімається фільм. Ну, фестивалі, наскільки я розумію, ви ще не бачили фільми, ви будете їх оцінювати під час...
Не бачив, так. Ну, щоб було враження першого перегляду, так, звичайно.
Наскільки я знаю, ці перегляди іншомовних фільмів, вони будуть з субтитрами.
Так, все дуже пристойно організовано, до речі, знову хочу похвалити організаторів, тобто все буде дуже круто. Будуть субтитри, субтитрування, це мова, тобто всі будуть, глядачі будуть дивитися дійсно фільм в повному обсязі.
І наскільки я знаю, субтитри будуть на двох мовах. Якщо фільм англійською мовою, то субтитри будуть тільки українською, якщо якоюсь іншою мовою, то будуть субтитри і українською, і англійською мовою, згори і внизу, здається, так?
І навпаки. Так. Ну, тобто, подивимось.
Тобто ви на правах простого глядача будете оцінювати це вперше.
Так.
Так, ну це умова, власне, будь-який член журі не бачить цих фільмів і бачить тільки ті люди, які їх відбирали.
Тоді ж повернемося знову до мого питання. Які проблеми нинішнього кіно в Україні? Ви ж бачили, ви ж працюєте, ви знаєте це.
Це, <laughs> по-перше, українське кіно, на жаль, працює поза жанрами. Це дуже велика вада українського кіно. Тобто, при всій моїй повазі до так званого поетичного кіно, треба зараз працювати в жанрі. Жанр є зрозумілим глядачам, зрозумілим інвесторам. Коли фільм не зрозумілий, до нього ні гроші не приходять, ні глядачі. Це перше. Друге, що, в принципі, на жаль, практично єдине джерело фінансування – це державний бюджет. Тобто зараз приватні інвестори неохоче йдуть. І саме із-за того цього іміджу українського кіно, трошки зіпсованого, зараз інвестори поки не вкладають гроші. Тобто вони не бачать у кіно якої бізнес-привабливості. І третя велика проблема – у нас відсутня така, знаєте, відсутнє середовище кінематографічне. Тобто у нас немає певної розкрученості, у нас немає зірок акторів, там, зірок режисерів, якихось подій, якоїсь програми. Це те, що воно має бути. У піар фільму вкладає такий же бюджет, як і в його зйомку. Тобто це дуже важлива складова. У нас нема. Виходить фільм, ну і виходить. І дай йому Боже щастя. І все. Тобто жодної якоїсь розкрутки піару. У нас нема акторів-зірок, на яких глядач може йти. Ми знаємо 5-6 акторів українських, і то завдяки їх власним зусиллям. Розумієте? Тобто дуже багато проблем, дуже багато насправді. І фестиваль саме, я сподіваюся, він трошки це середовище трошки зміцнить. Бо це дійсно, дійсно подія, яка створює це середовище. Спілкування акторів, режисерів, приїдуть, подивляться, це буде висвітлюватись, це буде круто. Ну, на мій погляд, це три і сценаріїв. Дуже мало хороших сценаріїв. І дуже мало хороших сценаристів, на жаль.
Пане Андрію, скажіть, наскільки я знаю, у вас буде можливість дещо поділитися своїм досвідом під час кінофестивалю.
Планується майстер-клас, 28-го планується, тобто десь 1,5 години чи година. Я розкажу, що знаю, що вмію, і якщо, до речі, звертаюся до глядачів, якщо у вас є якісь власні ідеї, які, на ваш погляд, вони геніальні, або кіно, або серіал, приходьте, це буде такий пічник, тобто у вас буде 5 хвилин заявити про себе світу, я вам скажу, чи ви геній, чи ви не геній. З точки зору сценарію, з точки зору вашого проєкту. Ну, чому б ні?
А ви можете так сказати? А ви багато зустрічали вже геніїв у нас?
Насправді геніїв я не зустрічав, бо завжди ідея – це тільки ідея. Фільм, сценарій фільму – це 120 сторінок набраного тексту, який разів 20 переписується. Тоді це сценарій. А якщо це просто в мене ідея фільму про кохання, вона крута, воно нічого не варте, розумієте? Тобто треба працювати, Ідея може бути геніальною, але є поганою її реалізація, як часто і буває.
О, в мене теж є ідея геніального проєкту, я після ефіру з вами.
Так, він любить її, а їх родини ворогують між собою, так.
А скажіть, для того, щоб мати оцей от такий от багаж, скажімо, навіть ті сценарії, це от, то, що ви говорили, підтримка держави, так? І от, власне, от спонсори цього всього. Скажіть, будь ласка, чи варто взагалі кінематографії завлікати, скажімо, кошти політиків?
Я взагалі за те, щоб держава менше втручалася в кіносправи. Нема Держкіно Сполучених Штатів Америки, як ми всі знаємо, і, мабуть, саме тому американське кіно таке процвітаюче. Політики з точки зору бізнесмени.
Ну, воно комерційне.
Я б радше би, ну, в принципі, у нас політики, вони ж бізнесмени, так чи інакше.
Здебільшого, так воно є, да.
Я б все ж таки радив бізнесменам вкладатися в українське кіно, бо зараз готується, до речі, нова редакція закону про державну підтримку кінематографу. Там, тобто, є така опція прописана, я думаю, його все-таки приймуть, в першому читанні він прийнятий. Там держава буде повертати інвесторам деякий відсоток коштів за те, що вони знімали в Україні. На українській техніці, з українським персоналом, там допоміжним там, акторами масовці, але в Україні. Тобто вони їм гроші, тим кіно, яке знімається в Україні. Тому я все ж таки закликаю політиків, і бізнесменів, інвесторів, і спонсорів фестивалю придивитися до кіно і до бізнес-проєкту.
До речі, якщо можна, я зараз розповім, у нас є так само генеральний партнер нашого першого міжнародного кінофестивалю, це є будівельна компанія «Стоград», яка повідомляє про початок будівництва чотириквартирного котеджу на перехресті вулиць Макарова і Пржевальської. Термін здачі планується навіть до кінця року, 31 грудня. Це була така інформація від наших генеральних партнерів компанії «Будівельний «Стоград».
Ну, може, вони придивляться до першого фестивалю, поймуть, що це, зрозуміють, що це класне, це круто українське кіно, і тоді почнуть вже цільово вкладатися вже в зйомки фільмів або серіалів.
Ви знаєте, у них навіть була така задумка, що вони вирішили переглянути стрічки і зробити власну номінацію стосовно, якщо побачать в фільмах якусь чудову архітектуру чи щось те, що стосується будівництва.
Супер, чому б ні?
Чи можна, це так само підтримка?
Так само, будь-яка номінація, будь-який приз, розумієте, заохотити митця, кіношника, актора, режисера, це дуже, це дуже правильно. Бо, на жаль, дуже мало фестивалів, дуже мало якихось таких спілкувань, дуже мало якихось нагород. В Америці існує там літературних, сценаристських премій сотні, десятки. І це нормально, це класно. У нас, на жаль, поки там 2 чи 3 фестивалі, дуже мало премій.
Ну, власне, до речі, недавно тільки закінчився Одеський кінофестиваль.
На щастя.
Можна вважати, на щастя, <laughs> можливо, на щастя, це можна вважати конкуренцією, чи навпаки це є якась...
Ні, чому ні? Це не конкуренція. Насправді може бути багато фестивалів різних. Одеський вже має певні якісь свої властивості, має певну якусь свою вже ауру. Рівненський, на мій погляд, буде мати іншу ауру, і це буде добре.
А ви от бачите якусь ауру окремо чи ні? От що ви хочете, власне, від фестивалю Рівненського? Чим він не має бути таким, як...
Він може бути таким, як саме місто, таким комфортним, затишним. Тобто для спілкування, тут не буде, я так думаю, багато пафосу, там, багато там.
Але це буде дійсно спілкування фахівців, кіношників один з одним, обмін думками. І, в принципі, чому б у Рівному не створити один з осередків українського кіно? До речі, ми цю ідею обговорювали, що я подав ідею: зробіть презентацію на фестиваль, покажіть кіношну Рівненщину, кінематографічну. У вас є чудові локації, у вас є чудові актори, у вас є чудовий персонал технічний, тобто техніка, апаратура. Ну, в принципі, люди загорілися цією ідеєю. Може, ми побачимо таку презентацію на фестивалі.
Я нагадаю нам усім, що у нас в гостях сьогодні був член журі першого міжнародного кінофестивалю «Місто мрії» Андрій Бабік. Дякую вам, пане Андрію.
І вам дякую.
І сподіваюся, що ми всі побачимося на прем'єрних показах і на показах фільмів, які будуть на нашому кінофестивалі. І показуватись вони будуть 5 днів. З 24.
Я запрошую всіх, приходьте, це дійсно крута подія, це дійсно круте кіно з інших країн, бо ви такого не побачите, ви тільки бачите американські бойовики весь рік. А це
Дійсно, і наскільки я знаю, будуть навіть презентації фільмів, які ще взагалі ніколи ніде.
буде одна навіть світова прем'єра.
Світова прем'єра. Запрошуємо всіх і до зустрічі і на телеканалі «Ритм» також. До зустрічі.
На все добре.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.